Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект Not Pixel та як ми можемо фармити поінти після оновлення в боті, тому що багато в кого виникають проблеми з тим, як фармити. Тому в сьогоднішньому відео ми розберемо, що нам потрібно для того, щоб продовжувати фармити поінти, за які в подальшому отримаємо винагороди. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до самого бота, запускаєте додаток Not Pixel і потрапляєте на полотно, на якому ми і будемо малювати. Зараз в них ввели таке оновлення, що тепер можна малювати лише на ескізах. Якщо, як раніше, ви малюєте будь-де, вам просто не нараховують поінти, але тут є ще декілька нюансів, про які ми сьогодні і поговоримо. Все це було зроблено тому, що вони, як говорять, не політики, а тут постійно малювали прапори, писали різні лозунги. Я думаю, кожен, хто працює в цьому проєкті, все це бачив, і тому вони вирішили таким чином боротися з тими, хто не виконує ці правила. Ну і як ми тепер можемо фармити поінти? Для цього ми повинні малювати лише на шаблоні, тобто, як бачите, ось тут є, наприклад, чийсь шаблон, якийсь із користувачів його намалював, також бачимо інші, це все залишають просто користувачі. Ви можете також залишати свої ескізи, по яких будуть малювати і інші. Ну, але спочатку давайте розберемося, як же все-таки нам отримувати поінти. І ось, наприклад, ми бачимо ось цей зараз ескіз. Ми приближаємося, щоб бачити, де в нас не замальовані пікселі. І суть полягає зараз в тому, що нам потрібно зарисувати пікселі іншого кольору для того, щоб отримати винагороди. Але тут також є нюанс, що, як бачите, дуже швидко змінюються ці пікселі, тобто багато користувачів зараз малює. І буває таке, що навіть ви обрали якийсь ось, наприклад, піксель, і ви його не встигнете закрасити, тому що хтось уже інший його закрасив. Ось бачите, вже хтось закрасив. Тому тут треба за цим також слідкувати і робити все дуже швидко. Давайте спробуємо швиденько якийсь піксель замалювати. Ось, як бачите, він змінився. Мені дали одинадцять і п'ять токенів, тобто поінтів. Але ось тут на балансі в мене нічого не міняється. І знову одинадцять і п'ять, а баланс не змінюється. Говорять також адміни, що це із-за того, що в один момент знаходиться у боті дуже багато користувачів, йде перенавантаження серверів і просто система не вспіває все це опрацьовувати. Але все одно ви можете фармити поінти, просто вам потрібно буде малювати свій ескіз. Як бачите, в мене ось є два цих ескіза. Якщо у вас тут їх нема, у вас буде або плюсик, або ви переходите ось сюди в налаштуваннях. Як бачите, тут додали нову функцію, тобто ви можете додавати як свої ескізи, Але для цього вам потрібно мінімум запросити шістдесят чотири друга для того, щоб ви могли додавати любу свою картинку сюди. Або просто ви переходите в каталог і тут уже обираєте будь-який шаблон. Обирайте, звичайно, той, який рисують менше, тому що його менш будуть зарисовувати, і ви довше зможете фармити поінти. Тому що чим довше ваша буде зафарбована клітинка, тим більше пасивний дохід ви зможете отримати. Ну і отак обирайте якийсь із шаблон. Тут ми бачимо, скільки користувачів його використовують. Потім повертаємося на полотно. І ось по прикладу я ось цього шаблона натискаю його, бачимо, він намалювався. І я роблю ось таким чином, постійно в основному малюю йому вуса. Натискаємо, малюємо, бачимо, одинадцять поінтів я отримав, і тут в мене все змінилось. Тобто на своєму шаблоні все вам зараховується, з таким чином швиденько позамальовували, витратили свою енергію і через десять хвилин знову можете продовжувати. Також не забуваємо збирати свій пасивний дохід. Пам'ятайте, чим більше у вас на полотні замальовано ваших пікселей, тим більший дохід ви будете отримувати, поки хтось не зафарбує той піксель. Ну і також прокачуємо свій аккаунт для того, щоб збирати ще більше понтів. Ну і далі чекаємо на роздачу. Багато ходить пліток, що роздача буде вже в грудні місяці, але я думаю, це не так. Нагадую, що це проект від команди Notcoin, тому тут, звичайно, можуть щось роздати. Не потрібно сподіватися, що роздасть як і Notcoin, але думаю, команда не захоче втрачати свою репутацію, тому винагороди точно будуть. Ну а які вже побачимо при самій роздачі. Так що, кому цікаво, переходимо, працюємо. А я не буду більше вас затримувати. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.